Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай, рідна наша і єдина, славна ненька Україна.
22 січня – День Соборності України.
Ми знаємо, сила нашого народу в єдності.
Соборність – це прапор нашої країни.
Соборність – це герб нашої країни.
Соборність – це гімн нашої країни. Це моя рідна земля.
Соборність – це наша історія.
Соборність – це наші захисники.
Соборність – це люди, які допомагають нашому війську.
Соборність – це наші традиції. Соборність – це символи мого народу.
Соборність – це моя вишиванка.
Соборність – це культура мого народу.
Соборність – це учні, які старанно навчаються.
Вона наш скарб і наша мрія, соборна вільна Україна.
Ми є, були й будемо. Вітчизна наша з нами.
Соборна, єдина і вільна Україна! Соборна, єдина і вільна Україна! Соборна, єдина і вільна Україна!